Всім привіт! Сьогодні буде відео з цінами на трактори. А так як МТЗ не завозять зараз, а те, що завозилось до війни, залишилось вже там не так і багато, то про них ми сьогодні говорити не будемо. А поговоримо саме про актуальну техніку на сьогоднішній день, яку можна придбати свіженьку і саме в нашому магазині. По брендам асортимент у нас ще не такий великий, як хотілося б, а от по моделям вибрати якраз є з чого. І саме зараз ви на екранах бачите трактор Махіндру, модель 9500, потужністю 92 кінських сили, індійського виробництва з гарантією в 3 роки або 3000 мотогодин. Зарекомендували себе на українських полях вони досить гарно. Також мають вони певні конструктивні особливості, які при виборі вам обов'язково потрібно враховувати. Але все ж таки з приводу надійності тракторець досить гарний. І коштує він на сьогоднішній день без кондиціонера 29 500 доларів, з кондиціонером 31 тисяча доларів. Наступними у нас будуть трактори YTO, це китайське виробництво. Це вже досить відомий та популярний бренд в Україні. Повністю заводське виробництво на найбільшому державному китайському заводі. Навіть читав таку інформацію, що наші спеціалісти з Харківського тракторного заводу допомагали саме конструювати цей завод. Тож, може, якась частинка і України теж є в цих тракторах. Що ж, перед вами, мабуть, найпопулярніша модель – це elx 1054, яка коштує на сьогоднішній день 36 тисяч доларів. І нагадую, що самі актуальні ціни у нас на сайті, а якщо ви зателефонуєте менеджеру по телефону, там уже можна буде поспілкуватися про якісь додаткові бонуси або знижки. Щодо характеристик, потужність тут 105 кінських сил, вага 4 тонни 700 кг. По комплекту трактор приїде до вас саме в такому вигляді, як я вам показую. Ні грузи, ні задню трьохточку ніхто не знімає. Наступна модель це elx 1024, яка коштує 34 тисячі доларів. І від 1054 основна відмінність – це двигун тут має потужність 102 кінських сили і він звичайний атмосферний. І також на цьому тракторі обща масляна ванна, гідравліки та трансмісії. Наступна модель у нас стоїть elx 754. Цікавий тракторець, нова модель, яка теж досить швидко набрала свою популярність. Двигун тут потужністю 75 кінських сил, вага трактора 3800 кг. Щодо гідравліки, тут теж спільна масляна ванна на гідравліку та трансмісію. І ціна цього трактора на сьогоднішній день 28 500 доларів. Наступна модель це elx 1404 з актуальною ціною в 46 тисяч доларів. Потужність двигуна тут 140 кінських сил, шестициліндровий звичайний атмосферний двигун. А важить цей тракторець 6300 кг. Повні характеристики на ці трактори ви можете переглянути на нашому сайті, ссылка на який буде в описі під цим відео. А також на нашому каналі є детальні відеоогляди всіх цих моделей.
Також розповім вам ще про дві моделі YTO, яких немає на цьому майданчику, але є вони в наявності, тільки на іншому складі. Це модель ELG 1754 з потужністю 175 кінських сил, з турбованим шестициліндровим двигуном і вагою трактора 7300 кг, який коштує 69 тисяч доларів. А також є ще одна модель ELG 1954 з потужністю 195 кінських сил, який коштує 75 тисяч доларів. Так, ну і звичайно ж у нас ще є в наявності трактор Скаут TE 904. Це, як ви розумієте, теж китайський трактор, який має ютовський двигун потужністю 90 кінських сил, а коробка і мости тут ловоловські стоять. Важить цей трактор 3200 кг, а коштує на сьогоднішній день 25 150 доларів. Це ціна його з кондиціонером. Що ж, в принципі, на цьому все. Кому потрібна додаткова якась консультація, в кого якісь є запитання, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.